Сучасний, клієнтоорієнтований та соціально відповідальний. Це все про гіпермаркет «Ашан», який вже п'ять років працює у Житомирі. «Ашан» – це команда професіоналів, яка формувалася роками. Компанія не просто пропонує робочі місця, а створює умови для професійного росту. Так, завдяки спецпрограмі три роки тому Вікторія змогла знайти роботу, здобути безцінний досвід та стати частиною колективу.
Одразу після закінчення університету е, я почала шукати роботу. Ось, е, познайомившись з директором персоналу «Ашан», я дізналась про спеціальну програму для молодих спеціалістів, е, яка передбачала собою отримання менеджерської посади. Я пройшла співбесіду і чотири місяці я навчалась. Під час навчання я, звісно ж, проходила проміжкові оцінювання, і вже через чотири місяці я була затверджена на посаду менеджера відділу. На даний момент я маю свій індивідуальний план розвитку, також впевнено рухаюсь своїм професійним проектом.
Нові сучасні відділи, каси самообслуговування та доставка. Протягом п'яти років «Ашан» працює над створенням зручного простору для клієнтів.
П'ять років для нашої команди – це роки розвитку професіоналізму, пошуку, реалізації нових проєктів. Ми зробили сучасну пекарню, сучасну піцерію. Ми запровадили проєкт «Бутік книги», ми запровадили власне копчення, власне соління, розширили зону непрода. В принципі, магазин змінювався разом зі зміною очікувань наших клієнтів. І, звичайно, якщо говорити про сучасний світ, який, в принципі, вже неможливо уявити без електронної комерції, ми реалізували також два великих проекти – це «Глово» і «Заказ».
В умовах війни гіпермаркет не лише продовжував працювати, а й зберіг колектив. Нині пріоритет для компанії є безпека працівників та клієнтів.
Ми зуміли зберегти наші робочі місця. Ми зуміли зберегти нашу оплату праці, а ті, хто виходив на роботу і відкривав магазин у ці важкі часи, отримували подвійні оклади. Звичайно, що безкомпромісним пріоритетом для нас у цей рік була в першу чергу це безпека наших співробітників і клієнтів. двісті шістдесят годин ми провели у бомбосховищі разом з командою.
«Ашан» активно долучається до життя міста та регіону. За роки роботи разом з Житомирською міською дитячою громадською організацією «Все робимо самі» вдалося реалізувати декілька соціально важливих проєктів. І навіть зараз, під час війни, «Ашан» працює над створенням інклюзивного центру для дітей.
Завдяки «Ашан Житомир» ми сьогодні маємо такий чудовий спортивний майданчик для дітей, і діти дбають про нього. Другий проект ми реалізували в дві тисячі двадцятому році, коли настала пандемія.
І «Ашан» виділив двадцять тисяч євро на реалізацію проекту е, на придбання медичного обладнання для дитячої е, лікарні для наших мешканців міста. І третій проект – це, напевно, найпотужніший проект, який буде існувати багато і багато десятиліть. Це створення дитячого інклюзивного центру, який має назву «Дім радості».
П'ять років успішної роботи – це лише початок, кажуть у гіпермаркеті. Та розповідають про плани на майбутнє, які зроблять ваш похід до магазину ще зручнішим.
Ми не зупиняємося. Розвиток на майбутнє зараз в компанії «Ашан» – це два важливих проекти, які ми плануємо. Один із проєктів – це електронні цінники для наших клієнтів. І вже в першому триместрі дві тисячі двадцять третього році наші мешканці регіону зможуть це відчути. Що стосується другого проекту, ви знаєте, що країна, вона рухається в напрямку діджиталізації, це країна в смартфоні, і ко-, компанія «Ашан», вона також не стоїть на місці, тому в нас є також такий проект «Ашан», можна сказати, в смартфоні. Це додаток «Ашан», в якому можна користуватися багато різними функціями. Одна з функцій, яка допоможе економити клієнту понад дев'яносто відсотків часу, це смарт-скан. Це такий додаток, за рахунок якого клієнт, ходячи по магазину, він набирає собі кошик різних продуктів, сканує через телефон, відразу ложить собі в кошик і вже коли завершує свою покупку, повертається на касу і з-, розраховується одним кліком з додатком ку ар-коду. Тобто економія шалена часу, тому ми також рухаємося в цьому напрямку.
В «Ашан» ви знайдете величезний вибір товарів, який задовольнить потреби будь-якого клієнта. Тому не зволікайте та відвідайте одну з найбільших мереж гіпермаркетів в Україні.